Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Що я роблю? Фух. Коротше, в тому році я робив цей фасад, починав, базу зробили, а цоколь вже був до нас, в принципі, зроблений. Мені зразу не подобалось, як була зроблена відмостка. Зараз покажу, що з нею не так. Так. Коротше, відмостку так робити просто не можна. Так. Що це воно? І тут не все нормально. Дивіться, що трапилось. Трапилось. Де воно? О! О! Трапилась не дуже гарна штука. Відмостка відірвала сітку від екструдера разом з клеєм. Це бачите? О! Зараз ще покажу там. Єсть. Тут нормально. Задня частина нормально, в принципі, просіло, виходить. То добре вийшло. Так. Перепрошую.
Так. О, і тут. Зараз я не прорізав, ніде нічого. Подивимося. Оце, дивіться. Бачите, думаю, видно, що видулось. Зараз будемо розрізати. Тому що його потрібно все трошки переробити. Фасад уже дофарбував, підготовляю цоколь. Ну і плюс екструдер не пошкрябаний. Заводська, типа, не знаю, як фрезіровка є. Ну, але, хоча воно б трималось би, якби не відмостка. В чому проблема? Проблема в тому, що між цоколем і відмосткою немає деформаційної стрічки. Це така стрічка 5 мм, якщо я не помиляюсь, 5. Її товщина отака, і вона наклеюється перед тим, як заливати. Якщо у вас вже цоколь зроблений і вже все під фініш, і ви вирішили зробити відмостку, чи залити відмостку, чи положити ось тротуарна плитка. Да? Тут має бути деформаційна стрічка. Вона приклеюється, потім чи ложиться тротуарка, чи робиться відмостка, заливається. Все зробилось, залилось, обрізалось і все. Взагалі правильно робити так, щоб цоколь робиться зразу тротуарка чи відмостка, і цоколь находить на тротуарку або на відмостку, щоб вода стікала. Ну, при тому ж сюди також ставиться ця деформаційна стрічка. У мене її немає, але вона схожа. Зараз покажу, на що схожа. Вона така, як поролончик. Ось на отаке вона схожа. Во. Вона ставиться і все. І вона тоді працює класно. Через неї вода не проходить. Ну, а зверху, в принципі, обрізається і заробляється бітумним герметиком. Чи бітумом, вірніше. Оце ось отак я прорізаю. І це буде прорізати все. Так проріжеться, зробиться цоколь. І потім отут бітумом заб'ється. Зазорчик десь 8 мм. Так, все.
Все прорізаю. І все. І вже воно його не підніме. То, що земля рухається, замерзання, розмерзання весною і зимою так само, зими тим більше в нас нестабільні. І воно, виходить, тоді підриває. Так що такі справи. Не дуже хороші. А, говорив, говорив, да не говорив. Не договорив. В тому році фасад ми почали, ніде нічого не бухтіло, все було чудово. А в цьому році як прийшов дивитися, щоб фасад робити, то вже побачив, що видуте. Да, і до речі, бажано закривати цоколь чим-небудь, щоб розчин, як заливаєте бетон, щоб не ляпав на цоколь. Бо потім погано його все робить. Отакий от зазорчик. Зараз покажу, чим ріжу. Думав, думав, чим же ж його порізати. І придумав. Отакі от два круги поставив. 125 круг. Во. І тут виходить проріз десь скільки тут? 4 мм, не більше. 4 мм. Прорізаю один раз отак впритик, ставлю болгарочку, а другий раз ставлю вже трошки припіднімаю, і виходить якби в два слої, бачите? Такий зазорчик нормальний. Потім воно все промажеться. Прорізаю аж до екструдера. Ну там десь трошки екструдер може зацепив, ну воно потім все заб'ється гарненько і такого вже не буде. Отак виходить. Бачите, що робиться? Отак. І що саме цікаво, що оце ж така помилка вже в багатьох людей я таке бачив, і все рівно не хочуть ні тротуарщики, ні ті, хто робить відмостку, не хочуть ставити деформаційну стрічку. Ну, візьміть за неї гроші, поставте і все. В принципі, багато хто не знає. На жаль. На жаль. Отакі от справи. Так що, кому сподобалось відео, це не бухтить, ні. Нормально. Ставимо отаку вподобайку українську. Вподобайок не шкодуємо, коменти. І думаю, це відео вам було корисно. Так що користуйтесь і не робіть таких помилок. О, бачите? Все, воно його піднімало. І все, і пішла тріщина. Всім гарного дня, гарного настрою. Всім пока.